Топ-3 причини, чого в тебе не виходить записувати якийсь контент в TikTok, YouTube, Instagram, будь-куди. Перше, хочеш зробити дуже ідеальний контент. Ідеального контенту не існує. Завжди можна буде щось допрацювати, щось змінити, щось покращити. І цей момент ніколи не прийде. Ти ніколи не будеш готовий повністю щось зробити ідеально. І так ти будеш просто відтягувати якийсь момент, щоб просто щось зробити і піти далі. Другий момент. Я вже забула, який там другий момент, якщо чесно. Значить, тебе хвилює думка оточуючих. Це також нормально. Ну, кого воно не буде хвилювати? Якщо тобі будуть щось писати негативне, ну, може таке бути і буде таке. Але треба якось адекватно придумати собі відповіді на таке. Що потрібно, напишіть в коментарях, я напишу список відповідей хейтерам. І третє. Я забула знову. Ти чекаєш просто миттєвий результат, що тільки перше відео ти викладаєш, і вже його дивляться 500 мільйонів людей, пишуть коментарі, кажуть, куди скинуть деньги на карточку, і все, популярність. Ні, так не буде. І тому твій ідеальний контент, ну, в загальному, типу, нікому він не всрався, тому що <laughs> тобі треба його зробити все одно мільйон тисяч штук, тому що не працює відео з одного разу. І основа, треба навчити себе так, щоб кожного дня публікувати, бути готовим до різних складнощів і не придавати цьому дуже багато значення. Отже, якщо сподобалось такі от відео, підписуйся на мене, став лайк. Якщо не нравится, не підписуйтесь.